До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті. Понеділок мотивує до продуктивної роботи, а для більшого натхнення пригадуємо, як відремонтували люк на тротуарі по вулиці Петра Полтави. У середмісті вузькі вулиці, вузькі тротуари та багато людей, а люки мусять бути міцними та витримувати навантаження. Після тривалої експлуатації один із люків потребував ґрунтовного ремонту. Працівники комунального підприємства «Броди» облаштували нову бетонну основу товщиною 15 см чавунний люк, а тоді замостили місце ремонту бруківкою. У Бродах для творчих людей організували цікаву зустріч. Що на ній відбувалося, бачила наша знімальна група. Творчі зустрічі у центрі Бродів тривають у межах проєкту «Корпоративне наставництво» під чітким керівництвом бродівчанки Альони Хміляр. Отож вже вдруге проходить зустріч, де усі бажаючі можуть відволіктися від тривожних думок, поділитися переживаннями або ж взяти участь у майстер-класі.
Зробили тарілочки і кружечки. Це як творча терапія для цих людей, щоб вони могли розслабитися.
Усі учасники мали змогу цього разу виготовляти посуд із спеціальної глини, проявити свої вміння та креатив. Загалом таких зустрічей має бути 4, а на думку волонтера, яка проводила цього разу майстер-клас, такі зустрічі є дуже важливими у важкий для України час.
Мені дуже сподобалось проводити майстер-клас, тому що я відчуваю, що я допомагаю людям, і коли їм це подобається, ти відчуваєш віддачу. Це дуже допомагає як і тобі, так і іншим. Ти відчуваєш гармонію з цими людьми, і ці люди розслабляються завдяки тому, що ти робиш, що ти їм допомагаєш. Мені здається, в цей час це дуже важливо, щоб люди могли відчути, що мистецтво якось допомагає.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Відбулася нарада із керівниками гуманітарних напрямків у Бродівській громаді. Мар'ян Українець проінформував про процес прийняття заявок та отримання громадянами компенсації за розміщення внутрішньо переміщених осіб. Технічні особливості програмного забезпечення не дозволяють зробити процес швидким, але працівники докладають усіх зусиль та співпрацюють з обласними фахівцями, щоб якісно надати послуги. Створено чат підтримки для психологів Бродівської громади. Мета проєкту – це можливість надання психологічної допомоги різним категоріям населення.
У Броди завітали артисти київського цирку, отож якою була розважальна програма, дивіться у сюжеті. У Народному домі міста Броди було людно. Сюди завітали жителі нашого міста із дітьми, аби побачити циркову виставу, яку організували гості із Києва. Цирк із яскравою назвою «Промінь» приїхав до Бродів вперше. Артисти вражали глядацьку аудиторію цікавими номерами, серед яких були фокусники, жонглери, акробати та аніматор «Ведмідь». Діти із захопленням спостерігали за кожним номером. Досить весело та енергійно малеча мала змогу повеселитися із клоуном та взяти участь у цирковій програмі, яка тривала більше години. Усі присутні отримали масу задоволення від проведення часу у цей день.
Мріє стати цирковим артистом. Тому для вас ми приготовили декілька трюків. Умка, що потрібно зробити перед початком номеру? Умка! Ой-ой-ой! Що потрібно зробити перед початком номеру? Молодець! Молодець, Умка, браво!
Проведення таких заходів у воєнний час є можливістю на трішки відволіктися дітям від тривог у період повномасштабного вторгнення. Взяли участь у цирковій програмі і дорослі.
Циркові номери подарували дітям море емоцій та незабутніх вражень. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Заболотцівською територіальною громадою та благодійною організацією «Карітас Броди». У заході взяли участь голова Заболотцівської сільської ради Марія Дискант, директор благодійної організації «Карітас Броди» отець Ярослав Царик, керівниця відділу освіти та гуманітарної політики Заболотцівської громади Наталія Грицаїшин і фасилітатор громад благодійної організації «Карітас Броди» отець Тарас Загоруйко. Як зазначила голова Марія Дискант, підписання меморандуму – це можливість співпраці між Заболотцівською громадою та благодійною організацією «Карітас Броди», яка дозволить досягти більш ефективних результатів у праці із людьми, які потребують допомоги, особливо внутрішньо переміщені особи. Тому для того, щоб щось зробити, треба розпочати. У селі Ожидів та місті Буськ організували благодійні концерти на підтримку Збройних сил України. На даний час триває збір коштів на автомобіль для 24-ї бригади. Допомогти фінансово ви можете за реквізитами, які зараз відображаються на ваших телеекранах.
Доленька дівоча, сонечко встає, сяє у віконце, тільки не в моє, і не чує пісні парубок глухий, і не заспіває парубок німий. Чуєш, мамо, я обіцяю, що ніколи не заплачу, що стільки темних літ живу, тебе не бачу. Чуєш, мамо, а я так сильно, так смиренно вірю Богу, що прийде Боже диво на мою дорогу. Чуєш, мамо? Часом кажуть люди, виходу нема, бо завжди довкола зрада і брехня, а в моєму серці стільки доброти, до незрячих серцем важко донести. Чуєш, мамо, я обіцяю, що ніколи не заплачу, що стільки темних літ живу, тебе не бачу. Чуєш, мамо, а я так сильно, так смиренно вірю Богу, що прийде Боже диво на мою дорогу. Чуєш, мамо? Не сумуйте, квіти в пишних кольорах, не сумуй, веселка в синіх небесах, допоможуть люди, прийде добрий час, я побачу сонце, я побачу вас. Чуєш, мамо, я обіцяю, що ніколи не заплачу, що стільки темних літ живу, тебе не бачу. Чуєш, мамо, а я так сильно, так смиренно вірю Богу, що прийде Боже диво на мою дорогу. Чуєш, мамо, мамо.
Приємно бачити щасливі очі дітей. Ось і осінь уже на дворі. Проходять швидко вересневі дні, та це не привід зупинятись. Команда простору дружнього до дітей «Коло дітей» благодійної організації «Карітас Броди» провела двотижневі зустрічі у селі Лугове Заболотцівської громади. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск «Броди News». Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Принагідно запрошую підписуватися на наш YouTube канал. Дякую за перегляд. Слава Україні! Героям слава!